Друзі, всім привіт! Сьогодні зроблю коротенький обзор на гру DotCoin і як тут можна заробляти ці монетки. Перший спосіб — це просто натискати на екран і таким чином заробляти їх. Також є Game X два, натискаємо сюди і подвоїмо свої монетки. Дивимось, ми зараз на балансі п'ятсот тридцять тисяч, натискаємо сюди. шістсот вісімдесят. Там е, спочатку був відсоток дев'яносто дев'ять відсотків, і тоді можна не боятися. А зараз бачили, там вісімдесят, але окей, піде. Також це запрошувати ваших рефералів. Буде за них приходити тисяча п'ятсот, якщо це звичайний юзер, і тридцять тисяч, якщо це преміум аккаунт. Але це не дуже багато. І також є кнопочка Earn, натискаємо сюди, виконуємо ці легкі завдання і отримаємо за них бонуси. Наприклад, натискаємо ось є медіа, у мене одне залишилось, просто покажу, як воно, як воно працює. Натискаємо, грузить, нас перекидає сюди, ми просто підписуємось, потім можемо відписатися і все, нам двадцять тисяч вже нараховано. Це, як на мене, дуже просто. Я виконав всі завдання, як ви бачите, і за це багатенько отримав монет. Також є буст, де ми прокачуємо свій тап і енергію. На цьому, думаю, все. Тому в кого які залишаться питання і детальна інформація, пишіть мені в Дірект або заходьте в нашу групу в телеграм-каналі і дивіться всі інші способи заробітку.